Всім привіт!
Hello, guys.
І це початок великого влогу чи багато маленьких влогів <laughs> з нашого табору в Карпатах.
Мені здається, ми подзабьем на день пятый, четвертый точно.
Ні, я ж розумію, що для цього купила ноут, <laughs> щоб не піцяти.
Стимул снимать видеоролики.
Та мені нагадають, якщо що.
Ты Марию настроишь по ходу, да? Я пришла, мы настраиваем Марию, а тебя нет.
Що ж, наша подорож розпочата. Сидимо в Макдональдсі, чекаємо наше замовлення, тому що їхати нам 19 годин. Треба поїсти тут, потім ще щось купити собі в дорогу, бо нічого не брали. Слава Богу, нас підвезли. Це вже легше з нашими сумками. Ось, багато сумок, але нічого, впораємось. Головне зараз поїсти, скупитись, купити собі води і залізти в потяг. А вже потім <laughs> далі вже буде, що буде. Ось. Зараз ми всі окремо. Хто поїхав додому, хто ще в церкві, хто куди. І зустрінемось десь о 2-й годині всі на вокзалі. Так, ми вже поїли, зараз видвигаємось. Да. Наші всі дорогі брати приїдуть пізніше. <laughs> Наші вантажники. Ось, ідемо зараз в магазин, купити собі води, скупитися там ще треба, порішати питання. І, чесно, хочеться вже зайти в потяг і лягти. І щоб тебе ніхто не трогав. Сидимо вже в слідуючому нашому закладі, чекаємо потяг. Через скільки? 5 хвилин треба видвигатися. Зустрічаємось всі і скільки? 20 минут до чого? Да? Чу, я думала, що вже 55. Ну ладно, коротше, сидимо, чекаємо. Ні в кого немає очікування, начебто ми їдемо в табір. Да, Віка?
Ага.
Тіма.
Тим, выключи наушники.
Що, скажи, будь ласка, ти розумієш, що ти їдеш в табір чи ні?
Да.
Є в тебе оце?
Да. Я осознаю.
Осознаєш, ну молодець, єдиний. <laughs> А ти?
Я хочу домой уже.
Я хочу лягти. Просто лягти. І все.
Переодеться, я хочу переодеться.
Да. Угу.
Солнечные лучи принимать, потому что там закончится.
Ми вже підійшли до вокзалу. Там ідуть наші. Зараз зустрінемося і будемо починати проходити контроль, щоб все встигнути.
Мощь, сила, крепость. Ура!
Чітко.
А где Филоненки?
Потяг уже подали, але він ще не приїхав.
А где Филоненки?
Що десь в машині їдуть. Зараз ця толпа до нас підійде і буде класно. Здравствуйте.
Слишком ярко и жарко, Мария.
Да, очень жарко.
Зачем ты снимаешь? Зачем?
Ти будеш у моєму ютубі. Так. Що ви, школьники, куди їдете?
А мне 30 школу!
Что говори?
В школу едем. Сказали самая младшая.
Іду.
Давай будем всю дорогу снимать видос. О, поезд едет. По типу, а вы в Карпаты едете?
Давай.
Нет.
Ви в Карпати їдете? Ви в Карпати їдете?
Нет.
Окей. Ви в Карпати їдете?
Да.
Ні, ти должна казати.
Нет.
<laughs> Ви в Карпати їдете?
Да не, мы возле просто вагона стоим.
Так, дивимося, наш поїзд, їде поїзд, ура!
Просто так.
Все, халілуя. Ми сіли. Зараз тут трішки кіпіш. <laughs> Не трішки. Сильно. Шукають гітару. Нашли гітару.
Да? Нам надо взяти реванш.
Реванш? А він взяв декодер, головне.
Реванш. Да, він взяв декодер.
А, ну ладно, якщо він взяв декодер, то можна взяти реванш.
Ми беремо реванш.
A few moments later.
Марія, у мене плохі новості. Вони не взяли декодер.
Декодер не взяли.
Я ж кажу, що вони його не взяли. Цікаво, давай на руках.
Чтоб я тут сейчас грохнулась.
Давай на руках. Ти зможеш. Оп, о, ну дивись, спортсменка.
Такое стрёмное.
І дивись, головою не вдарся ззаді.
А, так сюда можно вещи подкинуть.
У тебя сзади полочка не ударит.
Що по відчуттях?
Не знаю, хочу кушать и спать. <laughs> Мы сели сколько? Сколько прошло? 45, а мы уехали в 30, 34.
35, 5, 37, щось таке.
Короче. Даже 10 минут еще нету.
Да. Ні, спать рубить вообще конкретно. Але нема відчуття, що ми їдемо в табір і що ми, да, що ми взагалі кудись їдемо, знаєте.
Что мы вообще куда-то едем?
Типу, я просто згадую, як це було в минулому році. Це було настільки якось, ну так хвилююче, якось ти про це багато думаєш, да, а зараз чисто такий ок.
Ощущалось. А в каком купе Ивановна?
Там. Все. До связи. Ми будемо дивитися скоро фільмець. Натхнений моїми новими носками.
Така у нас двіжуха в потязі. Коли їде медіачастина <laughs> разом.
Мы еще и живем вместе.
Да, тут треба фоточки, тут треба відео.
Угу.
Віка їсть, Віка спить, <laughs> робота кипить. Так.
Да ну нет! Да ну нет, ну я же закрыли.
Шановні, прийшла перевірка. О, бачите, як зразу треба? Ха-ха-ха, показуйте. Так, ага, одне місце, друге.
Нас тут воняет, поэтому не надо, пожалуйста.
О, Ілля, привіт.
Не, она уже проветрилась. Уйди, уйди, уйди.
Як смачно? Добре, наступне купе. Тут у нас ковбої.
Что? На столке?
Ковбої.
Ковбоя?
Да, і... Спят, устали.
Кирилл, где все видят?
Не заважайте, Андрій спить. Іди, давай, давай, давай. Ось така українська краса. Насолоджуємось останніми теплими хвилинами, <laughs> годинами. Знаєте, аж хочеться весь час безперервно знімати одну сторону і іншу сторону. Там гарно, там гарно. Ну і тут гарно, звісно. Ось. Іванка, які в тебе очікування?
Я не знаю.
Що ти очікуєш від табору?
Втомитися?
Втомитись?
Да.
Я думаю, відпочить.
У тебя вообще есть ощущение, что ты едешь отдыхать?
Вообще, ні в кого немає. Я не знаю, чому так в цьому році. Ні в кого. Он, ну, тільки в Тимофія Фініцького їсть. <laughs> І все. А я монтую відео.
Я лучше вещи пока себе. Ой!
Що за спойлер?
Ой-ой! Ой-ой! Ой-ой!
Так, я змонтувала відео.
Лаунж на Київ
Дівчатам сподобалось, вони мені поаплодували.
вокзалі.
Сказали, що дуже гарно.
Знову І морозиво.
Тут пиріжки продають.
Да, а я не випускаю дітей з потягу.
Де?
Та ну, хто знає, скільки то морозиво тут, знаєте, воно на сонці без...
Да, коштує.
<laughs> Коштує кому що? Кому коштує, кому те, що воно розтаявши.
Wi-Fi, підзарядними
Ми вже десь хвилин 30
Достаешь мороженое, оно вот так вот.
станціями,
Идет.
постояли в п'ятихатках, тепер знову стоїмо в п'ятихатках.
Она до сих пор счастлива.
кімнатою,
Ось.
Я кушать.
Хтось вже спить, хтось щось робить.
душовими та якісною
Ми дивимося фільм.
Где колечки, Мария?
кавою.
Але поки що пауза.
Мне нужны колечки.
Доступний цілодобово.
Колечки, зараз зробимо колечки. Треба резиночки у Кіри по чемодані достати.
Звертайтеся до вокзального.
Щоб їх достати, треба підняти Кіру, а потім ще важче підняти чемодан.
А ты рисковать не хочешь? Как это?
Ну да.
Вингардиум Левиоса.
У нас 58.
Найкраще рішення було в термос налити колу з льодом.
Ваші автівки між містами.
<laughs> Тепер у мене тут 12 градусів.
Да.
Павлік дзвонить. <laughs>
Вау.
Ладно, побалакаємо з братом. Класно.
Он самый сообразительный. Ну ладно, готовьтесь. И помните, надо.
Клас.
Все, хватит.
Одежды хватит, мне кажется.
Эй, если будете паиньками, опять сможете называть меня дядей Ян.
Да.
Договорились?
И я хотя это.
Діан, мені здається, прийшов час для твоєї книги. Хто з собою бере в дорогу книги? Ну, типу, <laughs> ну, в плані табір, типу.
Сейчас мы эстетик, сейчас эстетик фоточку надо сделать.
Я просто дівчаток вирішила показати.
Попы.
Ну, хто так робить? Ну, типу, в тебе не буде на це часу.
Зато тут эстетик обложка.
<laughs> Ще й книга, понімаєте, не просто якась там художка. Нонфікшн, самотність, сила людських стосунків.
Это психология. Тяжелая психология.
У меня кружочек не отправляется. Як тільки.
Это сильно громко было, да? А она может чисто в теории захлопнуться и не открыться больше?
Нічого, вийдемо через вікно. <laughs> Нам не впервої. А, ти прям так? Ну ладно.
Красиво.
Коротше, дуже гарно.
Блин, ну у меня почти кружок отправится.
Дуже гарно.
Ладно, пофиг. Пофиг на кружок.
Такі гарні городи. Добре, що не ми їх пололи, вскапували, що не ми цю картошку садили.
Так красивенько, гарно, гарно.
Да, люди молодці, молодці. Коротше, ми з Діаною прийняли нове положення. Називається «Березка». Березка. Ой. Ми з нею друкуємо. Трошки є. Часть 2. Ми сіли їсти. Діана ще сідає, і ми дивимося наступний фільм. Це Гарфілд. Боже, я його не дивилась, напевно, років з 10, мені здається. Дуже давно. Першу часть, а другу то і подавно. Все перегралось, ми дивимося Бурундуків. Їдемо.
Там так красиво.
Ну вы не поверите, у нас такой суперский вид за окном. Просто едем и нарадоваться не можем. Вот просто, Мария.
Ну, то видно себе.
Все, можно есть дальше.
Придумуємо правила для нас в таборі.
Да. Да.
Вони хочуть більше вільного часу. Вони ще не зрозуміли, куди вони попали. <laughs> Вони не бачили ще графік наш. Нон-стоп.
Чуть-чуть больше.
Це ліпучка-приставучка. Неправда. Я липучка-приставучка, ты кому меня дашь?
М?
Я липучка-приставучка, ты кому меня дашь?
Никому.
Да, що ти?
Блин, так и я хочу.
Щось мені хочуть показати.
Не вот это, не надо осуждать.
А что там?
Це мене намалювали. Коротше, намальовано, що треба так братися. Я не дивитися. Блін.
Хлопці.
Так, салон. Нам зараз заплітають Діану. Дуже гарний ракурс, нічого не видно.
Салон у Даші.
Даша наш головний майстер. Ось там. Ти в черзі чи ти просто?
Віп-майстер, будь ласка, у мене, знаєте, прайсик такий повише, ніж просто майстрів.
В черзі? Ти ні?
Він такий повише.
Віка в черзі після мене. Яся, <laughs> де там Яся? <laughs> Яся уже, ми робимо такі прекрасні.
Що, гугліть, хто такий тренер? Я ж не пройду зараз тест.
Ну,
Будемо читати, хто такий.
так от.
І може тобі не всі, а може
Шепелявый матрас Мария.
зараз спробую. В тебе прикольні.
Тобі дуже личить. А де ти була?
Знаешь, мне напоминает это
В соседнем вагон, так знаєш, сделала.
Наггетс.
Можна, в принципі, всі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Початок першого дня, другого дня, не знаю. От. Як спалось тобі?
Та вона вже збилася. Нормально взагалі. Насправді, це перший раз, коли я сплю плюс-мінус нормально в потязі.
Я жахливо спала.
Прикиньте.
Я не спала десь майже до четвертої, тому що я забула біруші. І мені було дуже.
Я з бірушами. Знаєте, які в мене біруші? У мене такі не оці такі круті, просто
Да, ти казала. Да, ти ж при мені їх купувала колись.
це в Обухові я купила ще такі.
Коротше, да. І я, коротше, спала.
Класні біруші.
Як я спала? Я згадала, що в мене є наушники, але ти не можеш спати в наушниках. Воно, типу, тебе.
Да.
І я, коротше, одним вухом в подушку, інший наушник. Потім, коли я переверталася, я міняла
Воняє.
місцями, коротше, тобі все воняє.
Мені не все воняє, перестань. Clear.
Коротше, я спала погано.
Ну, я сносно спала.
Ну, я коли вже вдягнула наушники, я вже хорошо спала, а до цього було так собі.
Напрочуд чудово. О, у мене Мак таким користувався.
Шикарно, саме лучше. Всі інші.
У меня такой же.
Ні,
Это черненький с волчком.
Вовк, волком.
ну, мені з вовком не дуже подобається.
А еще с медведем прикольно.
Мені інші не подобаються, мені тільки з вовком подобається все.
И мне покажи.
Що? Так.
Ходьте, будь ласка.
В нашій компанії ще
Філоненко Максим.
Сергійович.
Сергійович, обов'язково.
Все. Андрій, ти як спав?
Не спрашивай. Я спать еще хочу.
Ні, ще. Зрозуміло, добре. Пішли спитаємо ще в інших людей, як їм спалося. Щоб не заносило трошки. Як спалося?
Шикарно.
Ясь. Як спалось? Спалось, і слава Богу, да? Добре. Нормально, це добре. Шановні, як вам спалось?
Часто просыпался, но было тепло.
Угу.
Было тепло.
Я вставлю кровати обрезани без комментариев.
Кроваті обрізані?
Полтораметрові.
А, ну що поробиш? Що поробиш, якщо кроваті для таких, як я? Все. А это що у нас за симпатюлька?
Ну да, я.
А у нас вже починаються перші гори. Невеличкі. Але нам їхати ще десь годинку, так? Плюс-мінус.
Да.
Десь годинку. А вже гори.
Еще через минут 40 можно начать.
Тому прекрасно. Що? Коротше, я так походила, послухала, хто що говорить, про те, що там виспались вони, не виспалися. Я зрозуміла, що, ну, типу, гріх жалітися. Згадуючи, як ми їхали в тому році в старих купе, всі нереально замерзли, ніхто не спав. Ми вдягали весь одяг, який у нас був. Зараз хвилиночку, я договорю.
Цей.
І, <laughs> коротше, так що нові купе — це взагалі благодать і дуже добре.
Угу.
Спойлер.
Значит, я говорила, но никто не думал, что я всерьез, оказывается, по реакции Марии. А у меня здесь как бы все. Потом дома покажу. А мне, это знаешь, а мне мама купила вот это, но я не покажу.
Да, і дуже гарні гори почались.
А у меня iPhone 26 дома, но мне его не разрешают <laughs> выносить. Из дома.
Зрозуміло, понятно.
Я хочу весь лагерь общаться вот так вот.
Ой, може мене з Діаною не солити?
Она все хорошо, она шутит, все хорошо.
О.
Я
Да.
Мені все ж таки личить синій колір.
Угу.
І Максу личить синій колір.
Угу.
І рожевий личить.
Гори. Ми чекаємо, що тунель. Ой, ідуть, знову йдуть, втягуйся. Втягнулись.
Вау, так гарно дивись.
Угу. Дуже гарно, вам не покажу.
Це не я, це обрив. Воу, вот это должно быть. Я думаю, ті, хто живуть там.
Чесно, я в шоці з кількості речей. Тут сидить невеличкі 4 дівчини. Просто отам все. Ось тут все. Просто що це таке? О, тунель. Number 2.
Хай вся земля і небо радіє, хай все живе, прославить його, хай народи всі разом величають Сина Божого. І небо радіє, хай все живе, прославить його, хай народи всі разом величають Сина Божого.
Так, ми приїхали уже в Татарів. Зараз шукаємо наш спринтер, який буде нас вести кудись. Поїдемо, скупимось в АТБ, потім їдемо на заселення, тому що так зручніше. Ось всі ми дуже швидко вигрузились, у нас вже була схема проработана, прям красавчики. Мені сподобалось, дуже швидко ми це зробили, тому спостерігайте, що буде далі. Така краса.
А я Марии сумку тащу.
Школярики. Коли дитині не забрали телефон і сказали, що не можна і грати взагалі, і іншим заборонили давати йому грати. Веду банду в АТБ. Кошельок. Зараз як закупимося, аж чуть-чуть купимо.
Тараканы пришли.
Ого, оце, звісно, Артем серйозно налаштований. Треба водичку взяти. Взяти водичку. Ага. Водичка не по акції. Що ж це таке? Скільки ти взяв штук?
Мне водички надо сейчас. Ой, водички надо.
Просто скупляє все.
Просто водичку купить в лагере.
Чисто ти на воді будеш, в тебе пост <laughs> тиждень.
Ну, тут я два.
А в тебе що? Ну, понятно. Самий прикольний томатний сік. Він гострий і тема вообще. Хто не пробував, рекомендую, це смачно. Все, для себе скупились, тепер скупляємось на весь табір. Наші фрукти. Це на перекуси. Тут ми беремо круасанів мільярд штук.
6, 40, 2 дня.
А така у нас тележечка. Так, тут хліб, тут
Надо еще нам.
смаколики. Що ще треба? Оп.
Зараз, дівчата, а ну можна я
Зараз буде ковбаса, шинка. Ковбаса, шинка, сир. Оце зараз буде саме цікаве скуплятись. Ой, заносить трошечки. Входим, входим. Так. Сир. О, ідеально.
Ти що, після цього відео на вакансію грузчика без, вообще, без цього, без вопросов принимают, да.
Фасовщика.
Фасовщиков, грузчиков.
Ось це наші перекуси на, ну да, на наступні 5 днів. А тут краса.
Ще ось сюди піднімайте. Да, є.
Вигнали дитину.
Ні, ну він.
Розпаковка давай. Зараз прийдеш в номер, закриєшся і їж там собі тиквеньку. Не спокушуй підлітків, Даша.
Дайте мені ноготь.
На.
Я знаю, чим я можу.
Хлопці, все, заспокоїлись, сіли, будь ласка. Максим.
Почекай.
Не зря заміж виходила.
Алмаз.
Всі на місці.
Це, правда, діамант, але він просто вже.
У мене є ключі в кармані, якщо треба.
Давай.
Десь тут.
Що вам открыть?
Отут.
Давай.
Та ладно, ми вже зараз.
Ні, не тут, з іншої сторони, тут аптечка.
Отак, а ногтем.
Давай.
Я не можу, просто в мене тупі ногті. Ці тупі ногті. Ні, її треба просто прорізати, да, це.
Хорошо у них наклеечки.
Угу, хороший скотч у них.
Да, я ж кажу, може. Ні, забий, все, ладно.
Нет, я уже открыла, в смысле.
Открою вже, да?
Да, Діан, там десь в боксі ножниці. <laughs> Десь там в боксі. <laughs> Подай. Кіра пішла. Зараз ключ з музикалки достане.
Музикалка, яка відкриває все.
<laughs> Вона просто, вона не по наклеєчці, вона просто, знаєш, в коробку так. Та там не видно нічого.
О, та все, все, нормально. Я відкрию, я вже сама.
Вона ж хоче відкривати сама.
На, сама, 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 сама.
Я хочу сама, сама, сама.
Почекай.
Нарезку звука, пожалуйста.
Ух, ти що не цей. Ладно, все, я вже.
Ура!
Так, що у мене тут?
Що в тебе тут?
Розпаковка.
Розпаковка.
О, вони в мене ж. Я купила кондиціонер. На що мені пробні кондиціонери?
Це мені буде пробник кондиціонера.
На тобі пробні кондиціонер.
Дякую. <laughs>
А що в мене тут?
Нашла проблему.
У мене тут кондиціонер для жирних коренів і сухих кінчиків.
О, клас. Угу.
У мене тут тонік для обличчя.
О, купила.
Да.
Угу.
І в мене тут пенка.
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 Ага, а де ця резинка?
А в них, напевно, закінчилася вже акція ця. Красавська колаборація закінчилася.
Понятно. Мені перепав кондиціонер, прикольно. Мені подобається. Прекрасно. Так, це ми всі їдемо. Їдемо, скоро будемо. Зараз поворот один, і ми приїдемо.
А Максим приїхав?
Так, тут капає дощик, але ми вигружаємось з нашої машини.